І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Зіна. А про яку тему ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Книжка, яка пояснить тобі геть усе про друзів". Франсуа Буше представляє. Навіть те, чому вони часом тебе дратують. Art Books. Ось така книжка, що в мене є. Ось така книжка теж. Книжка, яка допоможе полюбити книжки навіть тим, хто не любить читати теж. Але на неї буде наступне відео. Можете його подивитись на нашому каналі. Ось. Фоторамка для друзів у подарунок. Тут ще спочатку є така фоторамка. Тут можна наліпити фото своїх друзів. У мене теж є найкраща подруга. Ми постійно ходимо гуляти, ходимо на ночівлі, розважаємось. Ось в басейн ходимо. Ось. І ця книга тобі може пояснити і порадити друга. Наприклад, друг — це не той, що якому ти скажеш якийсь секрет, а він це розкаже своїй другій подружці, але або своєму другу, або ще комусь, і потім так піде, піде ланцюжком. Це те, що буде тримати секрет, це те, що тобі буде помагати. Це те, що тебе з ніким не зрівняє. Ось, мені ця книга дуже сподобалась. Я вам її раджу читати. Тут вам <laughs> все пояснять, навіть те, чому вони часом тебе дратують. <laughs> Ось така книга, це такий маленький комікс. Я прочитала менше, ніж за день, за півдня. Ось. Мені вона дуже сподобалась. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Не забувайте читати різними мовами: англійською, українською, словацькою, чеською, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!